Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка електронні ваги-ложка. Лінк на них залишу в описі до відео. Прийшли в симпатичній коробці. В комплекті тільки самі ваги і батарейка, яка вже встановлена в них. Складаються вони з ручки і чаші. Чаша об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, а максимальна вага вісімсот грам. Ціна поділки один грам. Для живлення використовується батарейка C R двадцять тридцять два. Чаша кріпиться ось так. Кріплення не дуже щільне, подивимось, чи сильно будуть плавати показання. Розміри дисплея двадцять п'ять на тринадцять міліметрів. Права кнопка перемикає одиниці виміру ваги, серед них є як грами, так і мілілітри. Ліва кнопка – це тарування і вмикання-вимикання. Тепер подивимось, наскільки точно вони показують вагу. До речі, показання не плавають, якщо тримати ложку більш-менш горизонтально. сто грам показали точно. Вище вже є похибка в три грами. Показання після вимірювання автоматично фіксуються. Вагу менше ста грам вони показують доволі точно. п'ять грам – це мінімальна вага, яку вони можуть виміряти. Ось два грами вже не бачать. В цілому непогана якість, краще, ніж я очікував від ваг такої конструкції. Посилання на них залишив в описі до відео. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем.